Всім доброго дня і мирного неба, всім мої вітання. Я знову на кухні, і сьогодні будемо готувати качки, тушені качки. І вам покажу. Я маю отаких замочених вже у воді дві качки. Будемо дві готувати. Я їх зараз поріжу і добре помию. І будемо готувати качки, тушити. Втушимо, не будемо запікати, не будемо нічого робити, просто втушимо качки з цибульку, з моркву, так як по-простому, щоб було до любого гарніру. Отакі качечки, качки гарненькі, але зараз їх всі пожирні. Вони молоді, вони скоро втушуться. О, зараз я їх попромиваю, поріжу. О, і вам покажу. Так, хочу вам показати, я порубала качку. Я не показувала, як я рубала, але я качку порубала. То я, бачите, всі крильцятка я відрубувала. І качку рубала тако вперед, а тоді кусками. Отак вона і кусками йде. Тепер я повідрізую крильцятка. І то все, що лишнє, я то все ще повідрізую. Розумієте? О. Щоб вона йшла кусками. Мусила порубати, бо я її не годна порізати. Маю здоров'я для неї, щоб порізати. О. Бачите, отакими во кусками йде качка. О. Тут все вже буде йти цілим таким кусочком. Ми не дрібнемо на малесенькі кусочки, або не дрібнемо такими більшими кусками. О, котра не підійде, ще котрий кусок не підійде, то я ще розрубаю. А котрий підходить, то отакі во куски. А воно втушиться і буде маленький кусочок. Зараз я її всю поріжу одну і другу і буду мити. Так, м'ясо я вже добротно вимила. Ну, не показувала вам все, ну то так, все не можу показати. Добротно вимила і буду складати сюди в каструлю. Таку маю ширшу каструльку, сюди буду складати в каструльку. Тако кісточками вниз.
Так, всю качку. Дві качки я поскладаю. Бачите, я вже склала м'ясо, я вже все склала. І тепер залию його водичкою. Таку маю риночку, може, тут літра води. Залию водичкою. Бачите? Накрию кришкою і поставлю на вогонь. Поставлю на вогонь, щоб воно скипіло, і тоді його шумувати і робити з ним далі справу. М'ясо моє кипить, я його шумувала вже. Бачите? Шумувала, трошки скручу, аби воно так не бурлило сильно. І маю тут вже перчик і листочки, перчик горошком, бачите, і листочки. І я сюди кину. Солити поки що не буду, лише то, що кинула листочок і перець горошком. І най воно продовжує кипіти. Бачите, м'ясо у мене тушиться. Тушиться, і воно має вже скільки того водичка, то та трохи випарилась, лишився самий такий бульйончик. Тепер я буду солити і перчити, і викидати сюди цибульку. Бачите, кидаю сюди цибульку, викидаю сюди всю моркву і буду солити. Добре посолю. Отак. Посолю, поперчу. І все перемішаю, най воно тушиться. Так, тепер я візьму до того ще м'яса, до тої качки ще дам такий стакан сметани. Але сметана в мене вже не домашня, не домашня, а магазинна. Домашньої я не маю. То я сей дам стакан ще сметани. Щоб воно все разом ще вимліло, ще перемліла та качка добре. Так.
Все перемішаю. Щоб вона вся була в тій сметані. На сіль, на перець я пробувала, вона вже солена, перчена. Я нічого більше не даю, нічого не даю, ніяких приправ, тих таких, що тепер ті приправи такі моднячі, всякі, нічого не даю. Все таке, як є, натуральне і все. Без всяких тих добавок. Вони не треба. Вони не потрібні. О, все. Най воно в тім бульйоні, най воно все то протушиться ще добре. Так, качка у мене вже готова. Качки вже втушені, вже готові. Я пробувала, вони вже м'ягенькі, але зараз витягну ще і спробуємо кусочок такий. Бачите, зараз витягну на тарілочку і спробую, що воно. Воно готове вже. Вона вже готова. Зараз спробую. Ну що, я вже попробувала кусочок, хоч я їсти так не буду, бо боюся. Але качка вже готова. Бачите, відривається м'ясо, тобі хоч би той. Так що вже все. Вже можна відключати, і вже качка готова. Отака в мене вийшла вечеря. Тушені качки. Нічого не придумувала, нічого не видумувала, ніякі приправи, ніякі добавки. Все натуральне. Сіль, перець, цибуля і морква, і все. А то рисова каша. От вам і вечеря. Рисова каша з качкою. Отака вийшла. Отака вийшла вечеря. Все, отака вийшла вечеря. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Може, щось буду ще більше знімати, краще знімати. А ви будьте всі здорові, всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних і не хворійте. Всього вам доброго, всім до зустрічі, всім пока.